Мрія дітей України. Таку назву носить громадська організація, нещодавно заснована Даною Яровою. Зараз вони домовляються про співпрацю та підписують меморандуми із різними органами влади та не лише. Першим, хто підписав такий меморандум, став головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Детальніше про цю ініціативу та не лише про неї будемо говорити з засновницею Даною Яровою. Це громадська діячка, волонтерка та членкиня антикорупційної ради Міністерства оборони України. Пані Дано, вітаємо вас! Слава Україні! Раді вас бачити.
Вітаю, вітаю студія, вітаю Львівщина, вітаю глядачів, вітаю Україну.
Ну, для початку хотів би вас розпитати, як створювалася ця ініціатива «Мрія дітей України» і які ставили перед собою першочергові завдання?
Ви знаєте, я мама трьох хлопців. І моя війна почалась в 2014 році, і на момент початку війни моїй старшій дитині було 4 роки. Так сталося, що на момент повномасштабного вторгнення моїй двійні також було 4 роки. І я, як ніхто, знаю, що таке виховувати дітей, що таке, скільки сил, зусиль треба прикладати для того, щоб вони росли щасливими, в безпеці і щоб виросли достойними членами суспільства. З 16 по 19 рік я займалася родинами загиблих, займалася дітьми загиблих, але тоді це носило характер три рази на рік ми збирали дітей в школу, збирали їх на літній відпочинок і збирали їх і поздоровляли їх з Новим роком. Але на той час не було такої кількості дітей, які стали напівсиротами або сиротами в зв'язку з повномасштабним вторгненням. На сьогоднішній день таких дітей дуже багато. У нас є діти загиблих військових, у нас є діти загиблих цивільних, у нас є діти людей військових, які перебувають, не тільки військових, а й цивільних, які перебувають у полоні. І такі родини, як ніхто, потребують не тільки матеріальної допомоги, вони потребують тепла, уваги, наших зусиль не тільки матеріальних, але й душевних, духовних зусиль. Тому що, знаєте, я дуже часто чую від жінок, які стали вдовами, що ми відчуваємо себе непотрібними суспільству. І саме це тепло і ця турбота, вона скоріше про те, що ми поруч, ми завжди будемо з ними і Я вважаю, що це наш суспільний обов'язок всіх нас, як суспільства, виростити дітей, які стали напівсиротами або сиротами в зв'язку з військовим вторгненням Росії.
Ну, першим, хто підтримав мрії, став головнокомандувач Валерій Залужний. Так, як з ним домовлялися, як він відреагував на таку ініціативу і, можливо, пропонував якісь свої ідеї того, як би мала функціонувати ця організація?
Я безмежно вдячна головнокомандуючому за те, що він підписав саме з нами, з нашою командою, меморандум про співпрацю. І знаючи Валерія Федоровича, знаючи, наскільки він переживає за кожного, наскільки він людина, яка відповідальна, мені було дуже важливо саме підписати з головнокомандуючим цей меморандум, і він погодився на це дуже просто, легко і сказав, що це наша спільна робота далі ростити дітей. І це було головне.
Ну і в подальшому ви підписували меморандуми із іншими структурами і різними органами влади, зокрема і з Львівською військовою обласною адміністрацією також. А як розширяється цей список? Чи ви шукаєте тих людей, які готові допомагати, чи навпаки ці люди самі звертаються до вас, аби допомогти у вашій діяльності?
Хочу сказати, що ініціатива, вона не така і давнішня, всього 2 місяці існує проєкт по допомозі дітям загиблих, але що мене вразило, коли я вперше написала допис, що я починаю займатися цим напрямком, перші, хто відреагував і сказав, що ми станемо поруч, були якраз вдови тих чоловіків, які загинули в 2014-2016 році, і діти, які вже повиростали. І це було дуже важливо, що і вони казали про те, що тоді, коли ви нас підтримували, для нас це було надважливо. Так, ми зараз підписуємо, наша команда підписує меморандуми з адміністраціями, з мерами великих міст для того, щоб розуміти, де саме в будь-якій області, де саме найбільше потрібно допомоги, що можна закрити з державного бюджету, з місцевого бюджету, у нас децентралізація все-таки, що не може закрити бюджет, ми готові підключатися і закривати як фонд. Що хотіла би ще зазначити, безмежно вдячна соціально відповідальним бізнесам. Зараз у нас запущений вже проект з новою поштою. Зараз у нас має бути підписані два ще величезних проекти з самими такими серйозними операторами ринків різних, не буду казати поки яких. І що дуже важливо, що бізнес іде на це, бізнес підтримує, бізнес також відчуває соціальну відповідальність перед такими дітьми, перед такими родинами. І коли я запустила цей проект, я була вражена. Ми отримали за перший тиждень, певно, 40 кубів гуманітарної допомоги. Це величезний об'єм. Я навіть не очікувала, що українці так швидко включаться в процес допомоги сім'ям загиблих. А ще знаєте, що було саме щемливе? Я навіть не очікувала, я очікувала, але трошки пізніше. Саме щемливе було, коли відкриваєш посилку, яку прислали як допомогу, а в ній лежить листівка, де дитячою рукою написані слова підтримки. Твій тато найкращий, твій тато завжди буде поруч. Ми з тобою можна стати друзями. І знаєте, коли це бачиш, сльози навертаються на очі, тому що саме це я і хотіла зробити. Я хотіла, щоб суспільство зрозуміло, що ми є єдиною родиною, що ми є українці, що ми не кидаємо своїх, що ми люди в першу чергу.
Так, це насправді складно і складно морально спілкуватися із такими сім'ями, мабуть, бо ще дуже живе і дуже воно болісне, це горе, воно ще нікуди не ділося, нікуди не відійшло, а особливо у дітей. Скажіть, а як формується ця допомога? Тобто ви спілкуєтеся з цими сім'ями напряму, щоб краще їм було надати у допомогу, чи ці посилки, чи, так би мовити, бокси мають певний стандартизований у вас характер? Як це виглядає?
У нас є анкета, дуже детальна анкета, яку ми запустили через соціальні мережі, де зазначається кількість дітей, їх вік, їх розміри, їх вподобання в літературі, їх потреби в навчанні, їх потреби в спортивних якихось заняттях. Ми дуже детально прописали анкету, після чого ми, проаналізувавши її, ми вже почали формувати всі ці посилки сім'ям, і кожна посилка підбирається під конкретну сім'ю, згідно розмірів, згідно вподобань дітей. Навіть літературу ми підбираємо ту, яку просять. Якщо нас просять покласти книжку англійською мовою, ми знаходимо цю книжку і кладемо книжку англійською мовою.
Це такий собі навіть святий Миколай, можна сказати. І наскільки це треба детально вивчати, і наскільки треба людям витрачати час, так, багато часу, я маю на увазі, потрібно для того, аби вивчити ці всі анкети і зібрати ці всі пакунки. І тоді, справді, коли ці пакунки відповідають тим вимогам, або тим проханням, або тим мріям, як і називається ваша організація, «Мріям дітей України», тоді я собі уявляю, як ці діти пакунки відкривають і що відчувають вони в цей момент.
Ми отримуємо дуже велику кількість фотографій, нам записують відео, надсилають. Це такий, знаєте, круговоріт добра в природі, коли ти випускаєш від себе щось дуже тепле, позитивне, і воно тобі повертається. Да, складно працювати, да, складно підтримувати, але кожного дня я задаю собі питання, а чи складніше мені, чи складніше сім'ї? І я розумію, що складніше сім'ї, тому ми всі нашою командою сідаємо, передивляємося, запрошуємо волонтерів. Дуже вдячна киянам, які приходять і допомагають нам збирати ці посилки. І це така, знаєте, суспільна робота, робота всього суспільства, суспільства, яке несе відповідальність.
Розкажіть детальніше, як можна вам допомогти, тобто як можна куди звертатися, аби допомогти у роботі безпосередній, і як і куди звертатися, аби допомогти подарунками, пакунками або, можливо, коштами на закупівлю цих подарунків, пакунків.
Ну, у нас відкриті рахунки, у нас є рахунки громадської організації, у нас є різні рахунки в різних валютах, у нас є можливість, ми збираємо через Монобанк кошти. І зараз запущений проєкт з Новою поштою, який називається «Одягни майбутнє». Будь-хто може прийти на Нову пошту, принести будь-що, одяг або взуття будь-якого розміру, тому що дітей багато, вони різні, від самих маленьких до дітей, яким 17 років, і відправити на наше ГО, а ми вже відправляємо далі сім'ям загиблих. Дуже скоро почнеться ще один освітній проєкт, який ми запустили саме під освіту через великого оператора ринку. Ну, це буде видно, всі будуть знати, всі користуються його послугами, поки не буду казати хто, але я, чесно кажучи, ще раз повторюсь, я безмежно вдячна бізнесам, які йдуть на зустріч, які готові запускати поруч з нами ці проекти і підтримувати їх. І це така наша спільна робота по допомозі родинам загиблих І вони не мають лишатися наодинці зі своїм горем. Діти не мають лишатися наодинці з цією травмою, яку їм нести потім через все життя. Ми маємо вибудувати суспільство, яке буде через 5, 7, 10 років. Якщо ми зараз вкладемо сили в цих дітей, то ми будемо мати великі проблеми в майбутньому.
Пані Дано, маю ще до вас одне питання, яке не стосується ГО «Мрії дітей України», але стосується вашої безпосередньої роботи. Так, всі ми спостерігали за формуванням антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Там були різні історії, не будемо вже їх деталізувати. Сталося, як сталося, рада таки сформована. А як з роботою? Роботу почали і на яких основах? Ми з вами вже говорили у цьому ефірі, чого домагалися і що було основним наріжним каменем, як ця рада повинна запрацювати і мати що. Як зараз з цим?
Що хочу сказати, почали працювати, почали формувати внутрішні документи, почали комунікувати дуже активно з Міністерством оборони. На сьогодні не можу сказати нічого поганого в тому плані, що нам не дають доступ, чи нам не допускають до якоїсь інформації, чи нам заборонили доступ до державної таємниці. Зараз нас всіх перевіряють. І хочу сказати, що на сьогодні, просто зафіксувати, на сьогоднішній день перешкод в роботі антикорради я не бачу. Якщо я їх побачу, ви мене знаєте, я вийду і скажу про те, що нам заважають працювати. На сьогоднішній день поки я бачу сприяння роботі антикорупційної ради.
Ну, дуже би хотілося, щоб це сприяння було максимальним і аби все ж таки більше не виникало жодних, не те щоби скандалів, а навіть питань до того, як відбуваються закупівлі того чи іншого в Міністерстві оборони, особливо в такий важкий для нас період, коли ну дійсно ці питання є надзвичайно болючими. Так, чути про якісь речі, навіть якщо вони дуже мінімальні, ті, що стосуються військових, це надзвичайно болісно і це такий тригер для суспільства зараз, тому що більшість людей все-таки армії допомагає донатами. Так, ті, хто не воює, намагаються допомагати тим, чим може, і коли чує щось, що в той час, коли ми віддаємо не останнє, але частину того, що заробляємо самі, а те, що лежить в бюджеті, кудись і ділося, це неправильно.
Саме так, я вам сказати, зникає. Я саме це хотіла вам сказати. Мені, як людині, яка займається волонтерською діяльністю 9 років, знову боляче, як мені було боляче в 15-му році, коли я зайшла в Міністерство оборони і почала змінювати систему для того, щоб запрацювала система державна забезпечення. Мені також боляче, коли я збираю ці кошти, які потрібні, які я знаю, що хлопцям дуже необхідно те, що я роблю, але я розумію, що Бюджет Міністерства оборони це може покривати, але вони цього не роблять. Саме тому була, ну ви ж бачили, у нас вже була битва не на життя, а на смерть за цей антикорупційний дорадчий орган. І саме тому я витратила стільки часу для того, щоб він таки запрацював. І зараз ми почали працювати. Я думаю, що вже скоро ми зможемо сказати суспільству, що саме ми зробили, що саме ми домоглись, на що саме ми свої зусилля витратили, який результат, і відзвітувати вже про свою якусь діяльність.
А ми радо будемо запрошувати вас прийняти участь у ефірі, аби почути все, так би мовити, з перших уст. Дякуємо вам за вашу роботу, за ваші ініціативи і за те, що вам не байдуже про те, яке майбутнє у нас буде. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Даною Яровою, волонтеркою, громадською діячкою та членкинею антикорупційної дорадчої ради при Міністерстві оборони України.